Український вишитий рушник. А що ми про нього знаємо? Яке значення наші предки йому надавали? Та що потрібно було знати для того, щоб він дійсно приніс добробут та щастя? Вітаю, друзі! Ви на каналі А ти знав, і сьогодні ми поговоримо про український рушник. До речі, хто не бачив два попередніх відео про український вінок і вишиванку, переходьте по посиланню під відео. І не забуваємо про вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Давайте разом розвивати український YouTube. З давніх давен наші бабусі та прабабусі вишивали українські рушники. Цей процес увінчувався особливим таїнством, бо наші предки ніколи не сідали вишивати хворі або з поганим настроєм. Вони віддавали нитці всю свою любов, позитивні емоції, світлі думки, заряджаючи тканину на добре служіння людям. Часто вишиті рушники називали оберегом родини, їх вішали над іконами, це був невід'ємний атрибут на різноманітних святах та народних гуляннях, ним зустрічали родичів та гостей. Особливу роль відігравав рушник у весільній обрядності, як один з найважливіших атрибутів. Змалечку дівчата вчилися вишивати і прясти. Старано готували собі посаг. Кожна дівчина на посаг вишивала не менше 12-14 рушників, а іноді навіть і більше. Коли сватали дівчину, то, погоджуючись, вона подавала рушник сватам, які перев'язували їх собі через плече попід ліву руку. За морально-етичними нормами це було законним зобов'язанням щодо майбутнього шлюбу. Якщо ж інший парубок відбивав дівчину, свати й батько молодого мали право йти до суду. В такому разі суддя наказував батькові молодої заплатити відшкодування. Також були окремі рушники саме для молодих. Головний рушник, на нього стають наречені під час весільної церемонії. Іконний, ним обрамляють ікони, якими благословляють молодих. Союзний, цим рушником зв'язують руки нареченим. Гостинний, ним батьки зустрічають своїх дітей після розпису. Вишитий рушник раніше увінчували різноманітною символікою, восьмикутною зіркою як символом сонця, пуп'янками квітів як символом продовження роду, калиною та виноградом, що символізують красу та благополуччя. В сучасності на рушниках часто можна побачити вишитий напис «На щастя, на долю», що означає побажання молодим щасливого подружнього життя. Раніше рушники були в кожному домі, їх поважали, берегли як дуже цінну річ для всієї родини. Дитину ще змалечку вчили поважати вишиті рушники, а дівчатка часто спостерігали, як мами та бабусі займались рукоділля довгими вечорами. В кожному регіоні України є свій стиль та манери вишивання рушника, а також своя палітра та кольори, на що впливають різні умови життя, побуту та традицій. На вибір кольору також впливав вік жінок. Молодим дівчатам, до прикладу, вишивали червоними нитками, а літнім жінкам – синіми. Умови для вишивання рушника повинні були бути сприятливими для рукоділля жінок. В цілковитій тиші, наодинці, щоб ніхто їм не заважав. Перед роботою вони заспокоювались, молилися, поринали в світлі думки, заряджаючи майбутній рушник позитивним настроєм. Адже вважалось, що якщо жінка вишиває рушник з добрими помислами, то він обов'язково принесе власнику щастя і удачу. Чим більше у дівчини було рушників, тим вона вважалась кращою господинею, тому у таких рукодільниць було багато женихів.
сайтах, так і замовити у досвідчених рукодільниць. Для цього потрібно повідомити вишивальницю, з якою метою потрібен рушник, і вона зробить вишивку якісно і правильно, дотримуючись всіх звичаїв та правил. Адже правильність виконання такої роботи надзвичайно важлива. Саме тому категорично забороняється вишивати навмання. Слід пам'ятати, що український вишитий рушник – це святиня нашого народу, наш родовід і пам'ять, символ добра та любові, тому слід обережно відноситись до вишивки з любов'ю та повагою. Вишитий рушник – класика української народної культури. Без нього не обходиться жодне свято чи обряд. У кожному селі був свій вишитий рушник з особливою символікою. Рушникам надавалось важливе образно-символічне значення. У вишивці знайшли відображення орнаменти, пов'язані з образом добра, краси, захисту від усього злого. Орнаменти рушників – це своєрідна народна пам'ять про сили землі та сонця. Рушник супроводжував селян усе життя, і в радості, і в горі. Він завжди був символом гостинності, на ньому підносили гостям хліб та сіль. Оскільки хліб завжди мав глибоку образну символіку, він потребував шанобливого ставлення, тому ніколи не лежав на голому непокритому рушником столі. Саме тому рушником вкривають паски, несучи їх святити до церкви на Великдень. Рушник був найдорожчим подарунком матері в дорогу синові, як пам'ять про дім та побажання щасливого майбутнього в новому житті. Це красномовно підтверджують відомі нам з дитинства рядки вірша Андрія Малишка. Рушники дарували у дорогу не випадково. Символіка рушника розкривалась у значенні дороги, пов'язаної із радісним життєвим початком з одного боку і переходом в інший світ з іншого. Існували подарункові рушники, зокрема їх використовували під час проводів рекрутів. Під час будівництва хати рушниками підіймали сволоки, потім ці рушники дарували майстрам. На рушниках також приймали новонароджених. На Закарпатті рушник, що використовувався для загортання немовлят і перенесення на далеку відстань, звався гайтка. Подекуди в Україні, коли молода йшла запрошувати на весілля, вона перев'язувалась в поясі рушником, іноді з перев'язаним рушником йшла до шлюбу. Ось чому виникли такі вислови, як рушники подати, означає заручитись, або на рушнику стати, обвінчатись. Існує цікава легенда про те, що коли Тарас Шевченко готувався до свого весілля, він замовив у Кролевці рушники з птахами, та, на жаль, не дочекався. Коли перевозили домовину Шевченка з Петербурга до Канева та проїздили через Кролевець, замовлені весільні рушники поклали на труну. Крім того, навіть Леся Українка, відвідавши у Каневі могилу Тараса Шевченка, поклала на могилу власноруч вишитий рушник. Варто сказати, що з рушниками проводжали людину і в останню путь, часто перев'язуючи ними крови, хрести під час походу, процесії чи похорону.
Іноді ними накривали тіло небіжчика або клали під ноги, віз, на якому везли домовину, встеляли рушником або килимом. Домовину також прикривали рушником, на який клали хліб. На знак жалоби вивішували на воротах або у вікні рушник. Домовину спускали на рушниках у яму. На хрест також в'язали рушник, особливо на похованні хлопця. Зазвичай похоронні рушники виготовляла одна майстриня на все село. Існував звичай перев'язувати рушником придорожні хрести. За етичними нормами поведінки їх не займали і лишали після того, як вони зовсім були знищені дощем або вітром, перев'язуючи новий рушник. Рушник є водночас знаком-символом у святах та обрядах і предметом побуту. Відповідно до функціонального призначення рушники мали назви: посудний, стирок для посуду, утирач і утиральник для рук та обличчя. Широко використовувались рушники і в декоративному оздобленні інтер'єру хати. В минулому їх вішали над іконами і називали рушник покутний, божниковий, божник, наобразник, іконний. Завдяки своїй яскравій орнаменталістиці вони виконували функцію своєрідних прикрас, декоративних акцентів у оздобленні селянської хати. Їх вішали між вікон та дверей. На Буковині широко використовувались для оздоблення оселі так звані бурунчукові рушники. Вони були жовто-білого кольору, виткані з тонкої лляної пряжі, бурунчук, та білобавовняної нитки, бамбак. На Закарпатті узорно-ткані рушники-отиральники вивішувались на жерці, прибитій над ліжком навпроти вікна, утворюючи цілий ряд декоративних прикрас. Орнаментувалися вони лише з одного боку, то, що вивішувалось на хату, відповідно звалося отиральний на грядку.